Чи замислювались ви колись, що станеться у майбутньому, якщо наше ставлення до води не зміниться? Наша Земля на 71% складається з води, і лише 2% – це питна вода. Уявіть собі, що за останні 20 років майже 20 тисяч річок зникли, і це тільки на Україні. А що ж відбувається у всьому світі? Людство не розуміє важливості води в нашому житті. Ми забруднюємо та знищуємо ріки, озера, моря та океани, не помічаючи цього, і це вже увійшло у звичку. Багато людей не розуміє, що без води нам не прожити й дня, і яке буде наше майбутнє, якщо ми руйнуємо наше теперішнє.